Ну і далі на продовження, як і обіцяли, більше обговоримо опитування стосовно скарг підприємств на дефіцит робочої сили. А ці скарги, до слова, досягнули вже історичного рекорду. Тож про цей рекорд і про що свідчить зараз попит робочої сили і, відповідно, запит на таку роботу, ми поговоримо з наступним гостем. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, з нами вже на зв'язку. Пане Олексію, дякую, що долучаєтеся. Вітання.
Добрий вечір.
Пане Олексіє, як ви прокоментуєте такі цифри? Нагадаю, в листопаді був історичний рекорд шістдесят чотири відсотки проти п'ятдесяти семи. Про що це свідчить?
Ну, я думаю, що ми ще не досягли свого піку, тому що ситуація дійсно з забезпеченням кадрів, саме головне кваліфікованих кадрів, вона погіршується. Давайте ж не будемо забувати, що ще не, невідомі е, оцінки і критерії, які будуть після двадцять восьмого лютого, коли е, підприємства отримують статус критичного, і скільки вони людей зможуть е, забронювати. Я думаю, це один із головних викликів, який зараз чекає. Тому цифри можуть бути і значно гірші. Це перший аспект. А другий аспект в цьому дослідженні наголошується, що одна з найбільших проблем – це кваліфіковані кадри. Тому що кваліфіковані кадри потрібні як і на фронті, і ми це розуміємо, але вони не менш потрібні і в економіці. Це, мабуть, два таких чинника, які, я думаю, що цифри ще можуть бути гірші на кінець року.
Пане Олексію, які саме зараз галузі відчувають ось цей дефіцит робочої сили?
Ну, так, я думаю, так звана критична інфраструктура, про яку ми говоримо, це енергетика, житлово-комунальне господарство, зв'язок, водії особливо, ті ж кухарі, молодший медичний персонал. Оце десь основні категорії, які дійсно дуже важливі, які повинні оперативно реагувати на всі ті виклики, які дає війна, які дає бомбардування. І це, мабуть, мабуть, головні. Ті, що дають світло, тепло, зв'язок і доставляють необхідні продукти, медикаменти, тобто водії, логістика, це, мабуть, головне.
Пане Олексію, як зараз бізнес намагається цю проблему вирішити? Чи є вже якісь певні, пев-, певні механізми цього?
Ви знаєте, от чомусь всі говорять, що це проблема тільки бізнесу. Я не думаю, що це проблема бізнесу, тому що ви чули, що говорять і наші урядовці, і президент, що на одного бійця на фронті потрібно шість-вісім працівників тилу. Тому я думаю, що проблема забезпечення кадрів – це не тільки проблема бізнесу, це проблема і держави.
І тут би було б цікаво послухати, що робить або не робить держава, щоб максимально сприяти залученню всіх категорій, які можна було б на сьогодні залучити до роботи.
А на загальнодержавному рівні, чи є якісь уже певні механізми напрацьовані, чи цікавилися цим питанням?
Ну, звичайно, цікавились. Ну, перший той механізм, який ми вже чуємо практично кожен день, це те, що жінок мотивують зайняти ті посади, так звані стереотипні чоловічі професії. Ми бачимо, що є відповідні курси, короткотермінові, є відповідні професії, є фінансування і це є. Але є ще інші категорії, які було б доцільно, щоб держава на, на них звернула увагу. Це ті ж люди з інвалідністю, яких у нас дуже багато, які могли працювати. Ми зараз вивчаємо, чи могли б так звані молоді пенсіонери повернутися на певний час на ринок праці. Їх теж достатньо велика категорія. От і тут, на наш погляд, держава повинна включитися. Ще в нас є великий резерв, це студенти. У нас в Україні один і сім мільйона студентів. Старшокурсники могли б там декілька годин попрацювати, щоб зняти навантаження і вивільнити інші кваліфікованих кадрів, заодно і якийсь досвід набути. Тобто це повинна бути комплексна програма, а не так. Ага, сьогодні ми говоримо про одних, а забуваємо про інших.
Пане Олексію, і маємо ще орієнтовно тридцять секунд для розмови з вами. Який вплив це все має на економічну ситуацію? Де саме її послаблює найбільше?
Ну, перше, про те, що говорить, і держава вимушена була зреагувати, на жаль, це підняття податків, про що ми говоримо і що нас чекає з першого січня, і це, мабуть, головне. І, мабуть, те, що економіка і під час війни могла б розвиватися, але знову-таки хочу ще раз сказати, що держава повинна тут бути проактивною, бо зараз все навантаження лягає чисто на бізнес.
Ми вам дуже дякуємо за пряме вімкнення з нашої студії і за роз'яснення. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України.